Всім привіт, рада вітати. Ну що, їду по важливих справах. Не швидко, потрошку. Спека шалена, але їхати треба, бо треба забрати посилочку. Посилочка дуже важлива. Зараз вам покажу її. Покажу, що я тут везу. Ось таку везу посилочку з Нової пошти. Себе не покажу, бо виглядаю десь ось так, як курки у мене на футболці. <laughs> А посилочка виглядає добре. Зараз буде розпаковка. Це мені подаруночок від однієї дуже шановної жінки. Вона мені за цей час стала подругою. Хоча ми, як сказати, я її підписниця, а вона моя. Познайомились ми у Ютубі. А я вам назву, хто вона така. Бо тут секретів нема. Бо коли людина робить добрі справи, то треба її популяризувати. А бо таку посилочку, яку вона мені надіслала, за нею треба буде доглядати. А про догляд щодо цієї посилочки ви зможете дізнатися у неї на каналі, бо вона великий спеціаліст. Взагалі з рослинок. Але й не тільки з рослинок, а ще й з тваринок. Це така людина, з якою завжди можна порадитися, яка завжди дасть добру пораду, яка дуже багато чого знає, яка це все своїм досвідом здобула, всі ці знання. І ось, вона мені стала доброю подругою, незважаючи на те, що ми з нею ні разу не бачилися. Хоча, я думаю, колись, коли скінчиться війна, ми побачимось обов'язково. Будемо ганяти чаї і спілкуватися, скільки нам нашій душі буде завгодно. Ось я вдома, ось моя посилочка. Одразу скажу, що мені не сподобалось на Новій пошті, те, що він мені виніс її, не буду так підіймати, як він мені її виніс, бочком, хоча ось тут вказано, де верх. Ну що, розпаковуємося. Обережненько. Та зараз заріжуся сама. Секунду. Так, відкриваємо. <clears throat> Так, ось так. Запаковано все на совість. Прям на совість. Точно, щоб нічого не зім'ялося, щоб все було гаразд.
Дуже переживаю. Дуже-дуже, тому що це жива істота. Тобто це рослинка, але, як на мене, то це жива істота. Боже, всього мені напакувала і укорінювачів. Пані Надія, у мене є таке. Зараз будемо дивитися. Ось така рослиночка, зветься вона пепіно. Зараз буду її розпаковувати, але виглядає вона все ще непогано. Я так переживала, що на цій спеці. А це мені, це за моїм проханням, це велична вишня. Я так її хотіла, буду пробувати укорінювати. А це пепіночка. Боже, яка гарненька. Дивіться, пані Надія, навіть листочки не зів'яли. Дуже гарно, дуже швидко дійшло. Зараз буду далі розпаковувати. Таке воно. Ось такеньке. Так, трохи спека на нього вплинула, звісно. Навіть тут серветка, я так розумію, вона волога була, підсохла. Але, ну, земля тут не суха. Зараз будемо його у тіньочок, у затишок, щоб усе з ним було гаразд. Зараз будемо з ним спілкуватися. Треба, мабуть, його водичкою буде збризнути. Така гарнюня, така гарнюня. Перчатки, то я розумію, що то наш з пані Надією особистий прикол є. Тому що <laughs> вона завжди не встигає їх вдягати, коли треба щось робити. І я так само роблю. І перчатки у нас в обох є. Але ось такі поспішаємо завжди щось зробити. То я зрозуміла, то наш точно особистий прикол. <laughs> Так, і так, обережно, обережно. Мої вишеньки на вкорінення. Ну, я скажу, що вони добре виглядають, навіть листочки такі вони живі. Зараз, зараз, срочно, срочно, терміново просто буду щось з ними робити. Ой, тут навіть вишенька є. Ось дивіться. <laughs> Вона зелененька. Буду пробувати їх вкорінювати. Так давно хотіла цю вишеньку також. Ой, як здорово, як класно. Так, ось що придумала. У мене є ізабіон. Це коли несприятливі погодні умови. <clears throat> Рослини треба їм підживлювати. Так ось, подивилася, як його розчиняти. Я в тому році користувалася, класна штука. Так ось, взяла 5 мл шприцем, взяла, до літру води додала. І зараз я його отак поставлю.
Він собі візьме водички, скільки йому потрібно буде. А пересаджувати сьогодні не буду, щоб йому додаткового стресу не робити. Він отак собі забере, я його закріплю, скільки потрібно водички, потім дістану, і він у мене буде тут не на сонечку, а в таких хороших умовах, щоб йому і повітрячко було, і сонце прямими лучами на нього не світило. Дірочки там в стаканчику знизу є, то він через них і набере собі водички стільки, скільки йому буде потрібно. Ось так я йому допоможу, палички від суші йому поставлю, щоб він і не занурювався глибоко, і водички зміг набратися, скільки йому потрібно. А тут ось з ягідками. Зараз я ці гілочки позачищаю знизу, зайве листячко приберу, буду пробувати укорінювати. Що спробую водичку, що спробую у землю. Будемо пробувати. Ось, тепер в мене є ось така рослинка. Зветься вона пепіно. Подарувала мені її пані Надія. Я вам лишу на неї посилання у коментарях та у описі до відео. Переходьте, підписуйтесь, багато там цікавого побачите. І завжди будете з порадою і з такими знаннями, яких ви просто так не отримаєте власним досвідом. Тому що ця людина вже все, що можна, мабуть, вирощувала, і рослини, і тваринок. Я, пані Надія, звертаюсь до вас. Я вам дуже-дуже вдячна. Мені приємно, я вам не можу навіть розказати наскільки. Це не просто так, що це там, що мені щось подарували. По-перше, це перший мій подарунок з Ютубу. По-друге, це подарунок від блогера, такого для мене шановного і поважного. Не знаю, як для кого, а для мене ви прям шановний блогер. По-третє, ви мені, ну, як вже подруга. Ви завжди, мені не так важливі ці поради, як оця підтримка, просто людяча, просто по-людськи. Бо підтримки мало де можна отримати такої щирої, коли за тебе порадіють. А коли ось так ще й подарунки дарять, ну, я вам дуже дякую. Рвалося, бо емоції, якщо чесно, через край. Тож ось так. Я щиро дякую. Вам, мої підписники, рекомендую підписатися на цей канал. До нових зустрічей. Бажаю вам усім мати людину, яка вас надихає. У мене така людина є.